Понімаєш, за спиною один ігрок і на правій нозі мене другий ігрок. Тобі от кидаю назад, він або перехоплює, або це.
Йде вирішальна гра, розігрується чемпіонство. В разі перемоги команда «Владиславка» стає чемпіоном.
один нуль сьогодні Владиславка проігрує, ну двадцять хвилин є часу для того, щоб показати результат. Якщо вони програють, значить золотий матч.
Ой, смотри, Жеку, Жеку! Супер, супер. Амбіції до останньої хвилини. Маємо велику надію, що все-таки відбудеться золотий матч. Тому вболіваємо за результат відповідний.
Як вважаєте, відіб'єтесь?
Думаю, да. Суперник важкий. На першому місці.
Ну, ви тут сенсацію робите.
Стараємося.
Тяжко. Дуже тяжко.
Не очікували, що так проти вас?
Ні, чудовий супротив. Цікаве змагання вийшло. Дякую, хлопці.
То ви там дружина нагороджена футболіста тепер?
Так.
Задоволені грою?
Дуже.
Що сподобалося?
Все. <laughs> З самого початку була дуже напружена гра. Все сподобалося. Ну, була, якби була перемога, було б ще краще. Ну так теж задоволені першим місцем.
Нагороджується команда Ф К «Владиславка», село Владиславка. В якості переможця турніру за перше місце. Вітаємо! Хлопці, молодці, заслужено. Молодці, молодці. На тобі, коротше, за це мої вітання, пацани. Молодці, Заслужено.
Приємно, що я з вами бігав. Не влізе багато.